Доброго дня, вітаю вас на каналі Дім Сад Город. Знімаю це відео, хочу запитатися, можливо, хтось мені скаже. Вчора працював з різними рослинками, то є смарагд, з ялівцями. На, від... на каналі вже є відео вистрижені. Ну, досить непогано, як на мене. Але я не можу поняти алгоритм Ютуба. Вчора я це відео знімав, закинув. Вони в мене є на каналі, можете передивитися. Там вказана публікація, годинна, коли і як. сімсот вісімсот тисяч переглядів. Сьогодні, двадцять хвилин назад, я проходив мимо, зробив знову відео, я закинув, набрало дві тисячі переглядів. Буквально за двадцять хвилин. Я не кажу, що це багато, там, але просто мені цікаво, чому так. Вчора закинув набагато гарнішу роботу і менше переглядів. В чому заключається алгоритм Ютуба? Можливо, хто знає. І при нагоді вам вже покажу. Це мірт. До речі, моя любима рослинка. Дуже гарно, легко формується. Можливо, когось зацікавить. Пишіть в коментах, і також є на, на продажу. нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят п'ять шістдесят два сорок три. Це Viber. Висилаю новою поштою. Рослинки гарно сформовані, вкладаю в них душу. Хто любить, пишіть, ставте вподобайку, підписуйтесь.